Так, друзі, привітики, привітики. Ось є в нас город. Зараз Петя приїде з трактором і плугом. І скажіть, і я скажу, тут того попробує прогорати, як там Дімон нам підігнав плуга. От, так що якось так. Ось так. Зараз приїде і побачимо, як буде працювати плуг. Так що гарного вам, друзі, перегляду. І подивимося, як прикріплений плуг, як він буде йти. Дімон теж робив собі відео на канал в гостях у Дімона. Тобто, ну, подивимося. От, і покажемо вам. А ссылку на те відео також вам скину. Я так думаю, якщо не забудуся. Так що якось так. Так що ви підписуйтесь, ставте лайчики і гарного вам перегляду. Так, Жмегано Петро Андрійович. Зараз приїде, подивимося, як працює трактор на новому мастилі. Там фільтра щось міняв, мастило міняв Діма. І плуг підігнав під цей трактор, бо був трьохкорпусний. І казав, що щось трохи буксує, чи що щось таке, то зробив двохкорпусного плуга по 30. Ніби якось так. От уже. Якось так. Зараз побачимо. Це він туди поїхав. Зараз підійду, покажу. Не чує. Щось там пробує. Ну, загнав сенького. По приколу.
Зараз приїде назад, подивимось. Так, їде назад, зараз глянемо. Сонечко світить. Зараз глянемо. Халтура каже. Постав я це во. Постав його. Ну став. Зараз подивимося. А, було ось тут ово, оці во штуки. Якось так. Попер. Ну, це він так пробує цей плуг. Тут, по ідеї, він хоче продіскувати цю стерню. А це цікаво, як працює плуг. Та через то погнав плугом. А перше буде цим дисковою пройдеться. А тоді будемо бачити, як воно що буде. Ну, в принципі, і ви будете бачити, бо буду робити відео, то покажу. Так що якось так. Погнав туди. Не знаю, зараз питаємося, що там получається, не получається. Зараз сяду до Петра і подивимося, як воно буде там іти. Який вигляд буде ззаду. Так що так працює трактор, так працює плуг. Ну, щось таке. Давай, погнали.
Що? Прикольно.
Для себе перерити поле.
А?
Для себе перерити поле.
Ну.
Два рази. Я для нічого не взяв, воно все знає.
Ну, то понятно. А то мені ще дивіться, скільки місця. Що ти не це запахнув? Послуховуйся.
Ну,
А? Що? Аж пилюка стоїть. Коротше, супер, да?
все, хватить.
Да, хватить, поїхали, знімемо.
Де?
Ну, знімати. А?
Завтра.
А потім пересівати, да?
Треба ще раз іти. Ось так працює плуг, ось так він прикріплений, бо там сонечко світило і не дуже було видно. Я думаю, зроблю де менше цей гой. Ще раз пройдеш? Ну, пройди. Ось так закріплено все. Щоб де я. Да, буду тут. Їдь. Межу трошки розсавокати, бо наші ці межі потім по 2 метри. А потім ще дисковою пройдеться, розрівняє і буде хорошо.
А то запускати ці межі, на що вони здались. Так що там, де межа було, таке прям глиби такі повикидало, що капець. А де ось огород, то вже не такі глиби. І хорошо. Добре пішов. Красота. На плугу і коліщатку, як ми могли вже замітити. Все по феншую зроблено. Що ще там? Хочу ще там попробувати. Да, звісно, своє є своє. Дімон молодець. Потихеньку, потихеньку все попідтягуємо і буде красота. І буде красота. Вже й соняшники доходять. А тут я працюю. Ось тут того працюю, на малині. Так що, може, дівчата будуть бачити, то їм привіт. <laughs> От вже казав, два рази пройду, попробую тільки, як воно, що воно. І вже не може спинитись. І там хоче попробувати, і там, і там. Як мала дитина іграшкою, поки не натішиться, то не покине. Так само Петро наш погнав. Куди він погнав? Ще з того боку поїде, попробує, ну. От же чудо. З всіх боків хоче попробувати.
Ну, горає хорошо. Це ми коло старої хати, як ви могли замітити вже. І так, і так, і то, і сьо. От уже. Нова іграшка, називається, з'явилася. З'явилась нова іграшка. Ой, вже і там вигорає, і там. О. Ось так то. О, вже летять. Летять уже хлопці. Всі летять, всі. Ні, Кирила нема. А Кирило де? А? Всі прибігли. А Кирил де спить? Бо ще ранок. А Кирил де?
Кирил в лісі наверх.
Що ви, жабенята?
Воно каже, такого. Такого собі роги чи що.
Жабеня? Е? Жабеня? Запух як китаєць.
Китай.
Ку-ку.
Китай.
Жабенятко. Ти чуєш, я тебе гукаю? <laughs> Не проснувся ще.
Чи, наверное, я розбіду.
Не зачіпаю. Кляв? Да. Все, наверное, батько вже там виїжджати буде.
То на два?
Да. Двохкорпусного Діма зробив, бо три буксує. Все, каже, махає, що вже все, кінець. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. На сьогодні все. Друзі, думаю, покажу рилю. Ось так. Доволі глибоко. Ну як глибоко? 20, 20-25 десь є точно. Ну, те, що ще твердо, ще земля така суха-суха. У нас, як його звати? 30 з копійками градусів жари.
І воно, звісно, дає своє. Ось, бачите, ріже нормально. Хорошо даже. І воно дає, звісно, своє. І думаємо, що ось земля відійде і буде оранка набагато краще. Ну, бере, глибину бере, де твердіше, звісно, викидає потрохи. Але, ну, якось трошки вже мільче викинула, бо дуже глибоко, ну, дуже твердо. От. А так, в принципі, супер-пупер. Дімонові дякуємо за те, що нам поміг з маслами в тракторі і з усім лихом. От. І плуг підігнав доволі хороший. Так що якось так. Підписуйтесь, ставте лайчики. І всім точно вже пока-пока.